Підземелля, довгочасні вогневі точки або доти – потенційні музеї Другої світової війни. Принаймні, перетворити їх на такі намагаються спеціальні пошукові бригади на Київщині. Більшість дотів роками були ласою знахідкою для вандалів, тож бойового устаткування здебільшого там не лишилося. Відтворити дот таким, яким він був 60 років тому, цілком реально, кажуть пошуковці, і вже почали роботу. Майбутній дот-музей бачила наша знімальна група.
Тут все було чагарники, не було проїзду. Дот затоплений був повністю. Зараз тут вже відкопана в минулому році дренажна канава.
Андрій Парахоня показує довгочасну вогневу точку неподалік села Круглик за кілька кілометрів від Києва. Пошуковці взялися наводити тут лад ще торік.
Ну, цей дот, як і всі інші доти Київського укріпленого району, дуже постраждав від мародерів, які зрізали всі металеві частини на метал. Ось, тобто двері, ви бачите, всі зняті. Проходимо далі.
Всередині споруди вандали познімали майже всі двері. Два поверхи з трьох затоплені. Тож головне завдання нині – відкачати велику кількість води. Далі – бойові приміщення.
Там гарнізон відпочивав, там стояло фільтровентиляційне устаткування, яке очищувало повітря. А третій технічний етаж, подетажник, він слугував, туди скидалися гільзи, які відстріляні були.
Бойове устаткування, яке знайшли пошуковці в цьому доті, це капонірний лафет полковника Дурляхера. Установка призначалася для швидкострільних гармат, які спроектували ще за часів Першої світової.
Тут встановлювалася гармата 76-мм. Ось, і він вів артилерійський вогонь.
Пошуковці сподіваються вже до осені облаштувати тут повноцінний музей. Одночасно опікуються ще одним дотом. Він розташований у лісі.
Я тут был последний раз. И что тут творится?
Цю споруду, як і більшість вогневих точок, звели в 20-30-х роках минулого століття, кажуть пошуковці.
Вот здесь стояла бронезаслонка, она открывалась, здесь такая сидушка, пулемет, ну и человек вел огонь.
Всередині більшості дотів не збереглося бойового устаткування, натомість відлуння війни навколо споруд. За допомогою металошукача за кількадесят метрів пошуковики і досі знаходять уламки гільз.
Сейчас мы просто проверяем территорию на предмет предметов, оставшихся со Второй мировой войны. То есть это могут быть как и взрывоопасные предметы, так, ну, и какие-то там осколки.
Уламки гільз, шоломів, особисті речі загиблих солдатів пошуковці зберігають у цьому доті музеї у Віті Поштовій. Щоби не віддати знахідки на поталу вандалів, на об'єкті постійно чергують місцеві мешканці села. У планах пошукових бригад у найближчий рік навести лад у трьох колишніх бойових спорудах. Дотам обіцяють повернути такий вигляд, який був ще за часів Другої світової. Ганна Рибалка, Ян Доброносов, П'ятий канал.
Смачна